Всім добрий день! Ми в нашій улюбленій лавці, лавці продуктовій, яка у нас знаходиться на локації Центральний наш парк. Зразу як до, виходите до бювету, де ми набираємо водичку. І тут у них чудовий, прекрасний, наша господиня, наша Оксаночка готує молочний коктейль за тим рецептом, рецептом багатьох із нас, нашого дитинства. Ось він тут робиться, я ще потім відзніму кусочок, який він буде на смак. О, так, наш коктейльчик вже моя красуня приготувала. В нашій, ще нагадую, що в нашій продуктовій лавці в Центральному парку наш такий дуже ефектний магазинчик, дерев'яна хатиночка така, як у казочці. І там готують ось такий чудовий, смачний молочний коктейль за старовинним рецептом. Бульбашечки згадуєте? Хто там згадує? Я не знаю, чи ви зараз їх там шейки, а це справжній молочний коктейль. Зараз будемо пробувати. Всім доброго дня! Ми в чудовому такому, такій хатинці, бачите, дерев'яні такі, боже, пахне так тут кориці, так смачно, гарно. І ми в цьому магазинчику сьогодні смакуємо молочний коктейль. Ще раз нагадую вам, що цей магазинчик називається «Продуктова лавка». Він зовсім у нас молоденький, і він у нас розташовується на чудовій такій, дуже зручній локації для відпочинку в Центральному парку. Як вихід на бювет за водичкою, всі знають, за Голубою церквою, якщо так по-простому пояснювати. І ось ми сьогодні м-м, дежавю, знаєте, що це таке? Це те дитинство, коли хто пам'ятає, ми у Василькові, в гастрономі, пили цей коктейль, отак заходиш із лівої сторони, з граньонних, да, як вони називаються, не знаю, українською, перекладіть там, любителі виправлять. М-м-м. Оксаночка, хай тебе руки не болять. Приходьте, куштуйте, насолоджуйтесь, а ви, молодь, от ви точно такої не куштували. М-м-м. Хай буде везіння, хай буде фінансова, фінансове зростання вашій, вашій продуктовій лавці. А в нас настрій від такого молочного чудового шейку. Подивіться тільки один пейзаж. О, лавка, ви бачите, яка краса? Ну просто природа. Карпати у нас вдома. Все, приходьте. Дякую, Оксаночко. Ну а тепер молочний коктейль за старовинним рецептом, за рецептом е, радянським, да.
Радянським.
Хай буде вже так. І ми п'ємо.
Отак, без трубочок, тоді ніякі трубочки. М. Заздрите, да? Ой, приходьте в лавочку цю продуктову. Вам зроблять цей коктейль. А ви уявляєте, сьогодні дощова погода. А коли жарко, коли хочеться просто від спеки врятуватися. Це ж просто, це, я не знаю, морозиво, мабуть, в геометричній прогресії. М-м-м. Смакота.